Співає, чуєте, Фредді? Так, запрацювали камери. Фу! Обісратися можна. Так, другий раз сміється Фредді, чули? Пошукаємо Фредді. Його немає, бачите? Так, все, Бонні пішов. Так, де Фоксі? Так, четвертий раз сміється. Так, чи це п'ятий раз? Так, все, все. Бачите, камери не працюють. Oh my God. Оце мені пощастило. Чікуля. Отак, все, Чікуля пішла. А де Фоксі? А! Ох, Фредді мене налякав, я обісрався. Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати фнаф, а перед початком гри, як завжди, натискайте лайк, підписка, дзвоник. А ми погнали! Так, все, натискаємо далі, шоста ніч. Так. Так, одразу щось нікого немає. Так. Перший раз одразу сміється Фредді. Фоксі немає. 12 ночі, шоста ніч, 95% енергії залишилось. Треба шукати Фредді, так? Не працюють камери. Співає, чуєте, Фредді? Так, запрацювали камери. Фу! Обісратися можна. Бонні, будь ласочка, йди погуляй. Так, другий раз сміється Фредді, чули? Бонні! Капець Бонні. Так, Фоксі нема. Третій раз сміється Фредді. Давайте, поки там Бонні стоїть, пошукаємо Фредді. Його немає, бачите? Так, все, Бонні пішов. Так, де Фоксі? Так. Це співає поки що.
Мені здається, що хтось в коридорі тільки що був, коли я натискав. Але я прогавив, щоб залишитися подивитися. Так, четвертий раз сміється Фредді. Фоксі немає, до речі, поки що. Так, чи це п'ятий раз? Так, все, я зачинив. Давайте подивимось. Бачите, камери не працюють. А чому? Що це за такий прикол? Так, Фоксі немає. О, Фредді, привіт! Oh my God! Оце мені пощастило. О, Фоксі. О, Чіка, привіт! Чіка, пулічка, пулічка, чікулічка. Чікуля. Отак, все, Чікуля пішла. А де Фредді? Друга ночі, шоста ніч, 48% енергії. Так, Чікуля, пуля, Бонні, так, Чікуля. Так, Бонні теж пішов. А де Фоксі? А! О, Фредді мене налякав, я обісрався. Я у шоці. Так, давайте ще раз. Так, Фредді, Чіка, Бонні є, Фоксі немає. Так, що, трохи почекаємо? Так, все. Вони вже пішли. Капець, я у шоці. Так, перший раз Фредді сміється. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарі, хто пройшов шосту ніч.
Ну, ви таке чули? Не було, не було, Фоксі. А потім бачу, що типу відкрито. Все, знову закрите. Я думаю, все, він побіг. Натискаю коридор. І він побіг, але камера не працювала. Але було чутно, що він біжить. Добре, що я зачинив двері. Так, Бонні. Фоксі стоїть. Фоксі, привіт. Як я тебе обламав перший раз? Ти не дуже там плачеш, стоїш? Не плач, будь ласочка. Все буде добре. Чуєш? О, Фредді, привіт, я тебе бачу. О, Бонні, my God. Фредді, привіт. Так, все. Так, Фредді. Oh, my God, не працює камера. І там, де Фоксі, не працює камера. Що це за прикол такий? О, запрацювала. Так, другий раз сміється Фредді, його вже там немає. Ви бачили таке? Так, другий раз сміється Фредді. Дивіться, камери не працюють. Так, Бонні, привіт. Так, Фоксі. Так, поки там Бонні. Так, давайте подивимося, щоб Чіка не прийшла. Хтось музику включив. Так, все, Бонні пішов. Чіки немає, Бонні немає. Фредді немає. Оце мені не дуже подобається. Так, і він двічі поки що сміявся, так? Так, тільки згадав. І третій раз він посміявся. Окей, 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 окей. Так, давай подивимось, може тебе знайдемо десь по камерам. Ні, немає. Декілька камер взагалі не працюють, бачили? Так, тричі просміявся Фредді. Четвертий раз просміявся. О, Фредді, привіт! Га, я тебе знайшов, Фредді, привіт. Привіт, чувак. Oh my God, Бонні. Фредді, привіт. Так, Чіки немає. Фредді, привіт. Так, все, Бонні пішов.
Так, якщо я буду на нього дивитися, він далі не буде йти взагалі? Зовсім? Друга ночі, шоста ніч, 47% енергії залишилось, Бонні прийшов. Фоксі стоїть поки що. Так, чекулічки, пулічки немає. Так, Фредді, привіт. Так, Фоксі тут, на місці. Так, Чекулі немає, Бонні немає, Фредді на місці, Фоксі на місці. Круто, поки що круто все йде. Так, Чіки немає, Бонні немає, Фредді на місці, Фоксі на місці. Так. О, чи Бонні. Так, Фредді, привіт. Так, все, Бонні пішов. Фоксі на місці. Так, Фредді, привіт. Так, Чекулі немає, Бонні немає. Фредді, привіт. Фоксі є. Бонні немає. Чіки немає. Oh my God, Бонні. Так. Фредді, привіт. Так, Фоксі поки що там. Фредді, привіт. Бонні, йди погуляй, будь ласка. Третя ночі, шоста ніч, 27% енергії залишилось. Фредді, привіт. Так, Фоксі готується бігти, бачили? Фредді, привіт. Четверта ночі, шоста ніч, 22% енергії залишилось. Фредді, привіт. Чіки немає, Бонні прийшов. Все, Бонні пішов. Так, що там Фоксі? Поки що стоїть. Фредді, привіт. Чіки немає. Бонні немає. Так, Фредді, привіт. Четверта ночі. Фредді, привіт.
Фоксі, привіт. Фредді, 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 Фредді. Так, Чіка, Бонні немає. Фредді, привіт. Чіка. Фредді, привіт. Бонні, привіт. Так, Чіки немає. Фредді, привіт. Четверта ночі, шоста ніч, 8% енергії, все. Фоксі побіг. Фоксі. До побачення. Капець. Четверта ночі, в мене закінчилася електроенергія. Так, це Фредді. І що далі буде? Якщо він зараз мене злякає, я не дуже злякав. Капець, не вийшло. Але було дуже близько. Ви бачили? Так, а вже ще раз. Фу, оце важко. Так, Фредді, Чіка, Бонні є, Фоксі немає. Так, чекаємо. А поки чекаємо, всі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Бонні, капець, дуже швидко прибіг. Так, Фоксі поки що немає. Все, Бонні пішов. Так, Чікулічка, пулічка прийшла. Фоксі немає, але може і Бонні прийти. Так, все, Чікулічка, пулічка пішла. Пулічка, якщо ти мене бачиш, передаю тобі привіт.
Так, я як почуяв його дупою, цього Бонні. О, Фредді, бачите очі ліворуч в дверях. Так, пулічки чи кулічки немає. Бонні. Так, все, Бонні пішов. Так, Фоксі є. Фоксі з'явився, до речі. Бачили? Так, чекулічки немає. Так, Фредді, привіт, я тебе бачу. Так, Фоксі поки що стоїть. Чекуля прийшла. Бонні немає. Фоксі стоїть. Чи? Це перший раз сміється Фредді? Оце я дурень, я не порахував. Бонні прийшов. Так, перша ночі, шоста ніч. 71% енергії залишився. Так. Щось Фредді вже зник. Фредді. Так, де Фоксі? Так, Фоксі ось тут. Так, Чекулі немає, Бонні немає, Фоксі на місці. Так, другий раз, мені здається, сміється Фредді. Так, Фоксі на місці, Бонні немає, Чіки немає. Я не можу Фредді знайти. Мені здається, що він другий раз тільки що сміявся. Друга ночі, шоста ніч, 59% енергії залишилось. Третій раз сміється Фредді. Так, Бонні прийшов. Так, давайте подивимось, пошукаємо Фредді. Фредді, привіт. Нарешті я тебе знайшов. Як в тебе справи? Як в тебе зліви, Фредді? Все норм? Really? Really? Really, Фредді? Really? Так, Фоксі. Бонні пішов, чекулічки-пулічки немає. Так, Фредді, ну що, як? Як? Розказуй давай. Кажи, все норм. Як уроки робиш? Всі уроки вже зробив. Або ти вже не вчишся. Фредді? Так, Фоксі на місці. Друга ночі, шоста ніч, 45% енергії залишилось.
Бонні! Я його прогавив, капець! Я у шоці! Капець, я дивився по всім камерам. Як? Дуже важко. Що, тоді, як завжди? 6 лайків, одразу продовження. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.
Мяу.